Усім привіт, в продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, максимально можлива комплектація дві тисячі дванадцятого року випуску, сто сімдесят дві тисячі оригінального перевіреного пробігу. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. На сімнадцяти легкосплавних колесах на зимовій резині, кузов весь в рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Ось такий у нас протектор резини, дисочки ціленькі, неушкоджені, без бордюрок, без потертостей. Є протитуманні фари, передні та задні парктроніки, омивач фар, лінзована оптика, світить білим світлом, повертає слідом за рулем. Це у нас біксенонова максимальна фара, буде гарно освічувати вночі, бо в темну пору доби. Дублюючі поворотники, вікна всі оригінальні, включаючи лобове, дванадцятка, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах, релінги. Кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Пізніше пройдемося прибором, все покажу. Є безключовий доступ на кожних дверях. Вікна притоновані заводським напилом. Також позаду маємо фаркоп з розеткою, парктроніки, буде комфортно паркуватися. Такий класний колір графітовий. Так виблискує на сонці. Багато таких кристаликів має. Дуже універсальний колір. Не світлий, не чорний. Можна сказати, його дуже багато хто полюбляє. Такий практичний. Так само позаду все у нас чудово. Резина. Понизу автомобіль захищений пластиком. Кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Така довговічна машина. Зараз перевіримо її товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Кузов у нас весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь, без м'ятин, царапин, сколів, в збереженому гарному стані. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. У нас панорамний дах. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Зараз дуже часто доставляємо автомобілі по Україні. Не кожен має змогу самим приїхати або не хоче тратити свій дорогоцінний час. Або також можете приїхати, автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Якщо буде цікавити, детальніше розкажу, як можна сюди добратися з будь-якої точки України. Тут без проблем у нас проходить міжнародна траса Київ-Чоп, також приходять поїзда, тому телефонуйте, все вам детально розповім.
Зараз перейдемо по салону, пройдемося по комплектації. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ, як я говорив. Вікна всі оригінальні, повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, BOSE акустика, шкіряні вставочки, такі карманчики. На жаль, їх забрали вже в рестайловій версії, тут у дві тисячі дванадцятому році ще вони йдуть. Шкіряні сидіння з підігрівом, з електроприводом, панорамний дах. Підігрів вмикається в двох режимах, електропривід все повністю функціонує, нічого не знищено, не затерто, нічого не перешивалось, все в оригіналі, така справжня натуральна шкіра, яка буде дуже довго вам служити. Шкіряне мультифункціональне кермо, управління підсвіткою, парктроніками, антизаносом. Тут у нас відкривається бачок, капот. Шестиступенева коробка передач, механіка, навігація, BOSE акустика, двохзонний клімат-контроль, подача холодного або теплого повітря на задній ряд. Це все зустрічається в максимальних комплектаціях. Також система запуску двигуна без ключа зараз заведемо. Так, у нас ключі в кармані. У нас два ключика в комплекті таких. Також управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, ем пе три плеєр, як я говорив, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, підсвіточка, електростоянкове гальмо, такий джойстик, щоб керувати навігацією. Зверніть увагу, все охайно, нічого не знищено, не затерта кожна кнопочка, все відповідає своєму пробігу. Так, все вам покажу детальніше. Мотор працює чітко, рівненько. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Навігація все вмикається, все повністю функціонує. Тут у нас такі підрульові ліпістки, керувати гучністю, приймати, скидати виклики, розмовляти по телефону також можна. Тут у нас мікрофон встроєний. Такий у нас підлокітник шкіряний. Є вихід ще на ю ес бі, ще одна розетка, АУКС. Таке відерце у нас. Швидко почистити можна, який мусор накопичиться, так продумано. Стан пасажирського сидіння, все охайно, не, не знищено. Дверна карта, торпеда. Все тут у нас добре. Такий гарний м'ягенький пластик, якісні матеріали в Колеосі, нічого не буде вам скрипіти по наших таких нерівних дорогах. Вікна великі, складаються, підігріваються. Все тут у нас добре. Зараз перейдемо до заднього ряду. Позаду так само є безключовий доступ, вікна притоновані, також додатково в максимальній комплектації. У дванадцятому році ще є сонцезахисні шторки. Вже в рестайловій версії також їх забрали в максимальних комплектаціях. Також є столики і такі карманчики в підлозі. Ховати їжу або взуття, як їдете далеко дорогу. Вже в рестайлових версіях цих функцій немає, на жаль. Не знаю чому, дуже корисно.
Також люк, панорамний дах. Так само тут відкривається, якщо потрібно більше світла для пасажирів, собі можуть відкрити підлокітник з підстаканниками, з органайзером. Також швидкий доступ до багажного відділення, або щось дуже довге, велике перевезти. Сидіння так само складається в рівну підлогу, як система кріплення ISOFIX для швидкого кріплення дитячих крісел. Ось так у нас все складається, так само та спинка відкидається, шторка забирається і утворюється дуже багато місця, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, без проблем зможете це зробити. Так само пасажирське сидіння складається в рівну підлогу і можна дуже довго, довго щось перевозити. Тут у нас йдуть дефлектори, дує холодним або теплим повітрям. Цією кнопкою також регулюється е, інтенсивність подачі того повітря. Такий карманчик. Столики собі поставити, чай, каву, щоб зафіксувати. Сонцезахисні шторки, як я говорив, блокування дверей від дітей, щоб не могли відкрити зсередини. Вікна притоновані заводським напилом, заднє скло у нас з підігрівом, така шторочка, все в комплекті. Такий у нас утворюється столик, стільчик, витримує спокійно до двохсот кілограмів, десь на природі собі сісти, відпочити з другом, щось поставити собі, перекусити в дорозі. Також є розетка, не розетка, підсвітка, тут у нас розетка. Знизу у нас органайзер, домкрат, запасне колесо. Все тут гарно натерте. Кожен автомобіль проходить прибирання. Бокові органайзери. Все з цього боку покажу. Тут у нас все в порядку. Сонцезахисні шторочки. Нічого не знищено, не затерто. Пороги, пластик. Все в доброму стані. Така передня дверна карта. Кузов тут оцинкований, ще раз повторюсь, ніколи не буде вам ржавіти, плюс пороги захищені пластику, пластиком і двері. Така довговічна машинка. Сидіння пасажира так само не затерте, все в оригіналі з підігрівом. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все вечором гарно підсвічується, кожна кнопочка ціленька, неушкоджена. Все в гарному стані. Бардачок у нас з подачею холодного повітря, також можна влітку зберігати напої в холодному вигляді. Також це корисна функція, яка зустрічається в максимальній комплектації. Зараз передивимося всю сервісну історію разом з вами. Так, по документації у нас сервісна книжка. Ось фіксуйте собі всі відмітки про обслуговування. Все гарно, своєчасно обслуговувалось. Далі відміток вже немає.
Останній пробіг зафіксований двадцять четвертий рік, п'ятий місяць, сто шістдесят тисяч. На даний момент сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Все тут охайно, чистенько, защита, шумоізоляція ціленька, ніякої корозії, абсолютно нічого немає, всі болтики ціленькі, кріплення всі цілі, фари оригінальні. Бачите, як завжди дребежить ось цей патрубочок. Це їхня болячка цих колеосів. Він просто б'ється в цей пластик. Така в них робота. Оригінальний акумулятор стоїть, видно. Гарно автомобіль заводить. Тормозна рідина в нормі, антифриз в нормі. Ніяких запотівань, підтікань абсолютно нічого немає. Все тут у нас чисто, чистенько. Все як має бути. Так, покажу автомобіль ще раз ззовні. Зараз він у нас заведений, ввімкнені фари, світять білим світлом, буде класно освічувати вночі або в темну пору доби. Такий класний чудовий колір графітовий, або сіра миш, мокрий асфальт, як кому зручніше. Нагадаю, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, максимально можлива комплектація, сто сімдесят дві тисячі пробігу, пригнаний з Швейцарії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Весь в рідній фарбі. В класному, чудовому стані. Ось такий у нас кліренс цього автомобіля. Гарно підходить для наших доріг. Будь-які нерівності, бордюри цьому автомобілю не страшні. Має спереду та ззаді парктроніки, буде комфортно паркуватися, фаркопчик, розетку, все як має бути. Всі лампочки, все повністю світить, все функціонує. Ось такий у нас автомобільчик. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала, це дзеркало з автозатемненням, панорама, клімат-контроль, круїз-контроль, повний привід в поєднанні з високим кліренсом виручить вас на різних ділянках доріг. Така класна універсальна машинка, шестиступенева коробка передач, механіка, також на автоматі маю в наявності таких два автомобіля, можете переглянути в мене на YouTube каналі або в Viber чи в Телеграмі. Посилання залишу в описі під відео. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все вам розповім по тих машинах. Далі по цій машині сто сімдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, повний привід, ще раз повторюсь, максимально можлива комплектація дванадцятого року випуску, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram, TikTok. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете всі наявні автомобілі, опис, фотографії і ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все детально розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!